Всім привіт, друзі, з вами я, Даня. Це побіг від сіка. Сомочка, догони мені.
Динозавр Плакспус.
Сьомочка, догони мене. Сьома, догони мене.
Та ні.
Треба для ролика, щоб ти мене догнав. І получиш ти мільярда підписчиків.
Ні.
Буде дуже-дуже багато підписників у тебе тоді. Давай, ти зможеш. О! Не догониш, не догониш.
Я так можу.
Shine, bro. Так. Куда? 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 Пора, щоб закінчувалось, бо пам'яті не хватає. Пам'яті не хватає.
Хватає.
Все. Пока.